Вимикай буденність, вмикай премач.
Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська, і зараз я розповім вам про таке. У Харкові військовий відкрив стрілянину біля дитячого майданчика. А у Житомирі чоловік кинув гранату у людей біля супермаркету. На Сумщині ворог захопив нові території. А у Києві війна за владу. Кличко проти Зеленського. На Росії падають мости і потяги злітають із рейок. Масові заворушення у Парижі. Після Ліги чемпіонів фанати зійшлися у сутичках із поліцією. Стріляв із автомата біля будинку і підірвав гранату. У Харкові військовий, який самовільно залишив частину, влаштував стрілянину у житловому масиві. У поліції повідомили, що після повідомлення про стрілянину оперативно ввели спецоперацію «Грім». Утім, чоловік відмовився здатися, тож його затримали силою зі спецзасобами та зброєю. На щастя, ніхто не постраждав ні під час стрілянини, ні під час проведення спецоперації. Трохи згодом Суспільне з посиланням на джерела у правоохоронних органах повідомило, що затриманим виявився 43-річний військовий, який самовільно залишив частину.
Справу відкрито за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство із застосуванням зброї». Зловмиснику загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.
Тоді як у Житомирі чоловік кинув гранату у людей біля супермаркету. У місцевій поліції повідомили про те, що унаслідок вибуху постраждало 6 людей. Нині правоохоронці встановлюють усі обставини та розшукують причетних до злочину. На Сумщині росіяни дотиснули Водолаги, Володимирівку і Костянтинівку. Про це повідомив військовий із позивним «Мучной».
Зараз бої точаться за Олексіївку та Кіндратівку. У районі Юнаківки противник значного просування не має, але тисне дуже сильно, використовуючи дрони та каби. Ворог активізувався також в районі Олександрії.
Також ворогу вдалося окупувати ще один населений пункт на Сумщині – село Володимирівку Хотінської громади. Як бачимо, росіяни тиснуть і просуваються, а їхнє прагнення миру – це лише бісер, який вони розсипають перед Трампом. Саме тому, каже військовослужбовець Олександр Матяш, ми нині маємо залучати у війну усіх громадян країни, інакше Україна просто може перестати існувати як незалежна держава.
Добровольці закінчились. Тобто люди, які зараз ідуть, вони йдуть по необхідності. Дуже багато контрактників, до речі, також, нових пацанів, які прийшли, дядьків. Є люди мобілізовані, бусифіковані, як там кажуть. Якось військо поповнюється, але цього недостатньо.
Просто нам треба усвідомити, що якщо в цій війні, до цієї війни, до перемоги в цій війні не будуть долучені всі громадяни України, включно з жінками і навіть з пенсіонерами, то ми її не виграємо. Ну, Україна перестане існувати як незалежна, унітарна держава.
Пробували прорватися росіяни і у районі Сіверська. Ворожі штурмовики на 8 мотоциклах висунулися у напрямку позицій 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Утім, бійці бригади «Едельвейс» дали ворогу по зубах. І поки Едельвейси розмотували ворога на Сіверську, ГУР наводили суєти під російським Саранськом. Так, це той самий Саранськ, який знаходиться більш ніж за 600 кілометрів від українського кордону.
У них отключили интернет, короче, МЧСники прислали это, что атака беспилотников, и, короче, они начали и, короче, завод, и пол Саранска. И вчера опять отключили интернет, он сегодня, я ничего, что там происходит, его мама знает. Ну, а так вот, когда они обстрелы делают, никто не пострадал у вас? Чего? 5300?
А ще наші трохи навели гуркоту на залізниці під Мелітополем. Там підірвано військовий товарняк росіян. Вибух стався уночі 31 травня біля тимчасово окупованої Якимівки Запорізької області.
Товарняк рухався в бік тимчасово окупованого Криму. Внаслідок вибуху на залізничному полотні потяг із паливними цистернами та товарними вагонами пішов під укіс. Ключова логістична артерія московитів на окупованих територіях Запорізької області та Криму порушена.
А ще сьогодні дуже палає на російському аеродромі Оленя, тому самому, звідки вилітають літаки обстрілювати Україну. Пишуть, туди долетіли безпілотники. Також дрони СБУ дісталися ще до 5 російських аеродромів. Наразі відомо про знищення щонайменше 40 російських бомбардувальників. Принагідно прошу вас підтримувати українське військо, підтримувати не тільки словом, а й ділом. Підтримуйте сили оборони. Вони боронять наш із вами спокій, вони борються за нашу свободу. Ну а поки ми тут воюємо, світ вчиться на нашій війні. Війська НАТО під час навчань «Жива шабля» у Фінляндії відпрацювали сценарій, схожий на битву за Гостомель. Так, саме ту, коли росіяни на початку повномасштабного вторгнення намагалися захопити аеропорт і зробити із нього плацдарм для подальшого походу на Київ. Так от, за даними Business Insider, фінські та польські війська змоделювали висадку десантну на злітно-посадкову смугу, аби захопити аеродром і втримати його до прибуття основних сил.
Коротше, все, як це намагалися зробити росіяни на Київщині. Ще із цікавого, Фінляндія, яка не має своїх повітряно-десантних військ, запросила для навчань польських десантників, аби відпрацювати максимально реалістичний сценарій. І так, НАТО офіційно підтверджує, що сценарій заснований на досвіді України. Країни Альянсу, особливо ті, що межують із РФ, вивчають наші бої та роблять із цього висновки для власної безпеки. А ви як думаєте, вже усі розуміють, що Путін піде далі? Напишіть у коментарях. У Брянській області РФ втомився автомобільний міст. РосЗМІ пишуть, що міст обвалився просто на пасажирський поїзд Климов-Москва, що саме проходив під ним, через що локомотив і кілька вагонів зійшли із рейок. Московська ж залізниця заявила, що причиною обвалу стало незаконне втручання у діяльність транспорту. Мовляв, це могла бути диверсія. Йдеться про те, що одну із опор мосту могли підірвати. Але і це ще не все. Зранку РосЗМІ повідомили, що на Брянщині знову вибухи на залізниці і пишуть, що невідомі нібито підірвали колію на перегоні у Нече-Жече. Що ж, буває і таке. Так зване незаконне втручання в діяльність транспорту сталося і на Курщині. Там обвалилася залізнична переправа. Унаслідок обвалу локомотив просто впав на автомобільну дорогу, спричинивши займання тепловоза. Попередньо відомо, що один із машиністів отримав травми. І, власне, вже є заява слідчого комітету РФ, мости у Брянській та Курській області обрушилися через підрив. Ну, що тут скажеш? Жах. Я ж і кажу, що жах. Хіба не жах? Абсолютно щиро, от прям від усього серця бажаю вам, дорогі сусіди, більше незаконних вмешательств у діяльність транспорта. Але повернімося, як то кажуть, до наших баранів. В Україні стартує пілотний проєкт, і арештовані квартири передаватимуть захисникам, їхнім сім'ям та тим, хто втратив житло через війну. Про це повідомила голова АРМА Олена Дума. Ми готуємо серію конкурсів на управління арештованими житловими приміщеннями, квартирами, які новообраний управитель буде за умовами договору передавати нашим захисникам, ВПО та на потреби тих, хто втратив житло внаслідок війни. Ну, що тут скажеш, звучить воно нібито і обнадійливо, але як це працюватиме, покаже час. А як вам така ініціатива? Підтримуєте чи ні? Пишіть у коментарях. Ще один важливий крок до порядку всередині країни. В Україні розробили чіткі правила поведінки для працівників військкоматів. Є цілий посібник на 50 сторінок, у якому заборона силових методів, приниження, самоуправства, спілкування лише коректне, представився, пояснив, навіщо документи, і усе строго у межах закону. А ще командування сухопутних військ запровадило практику регулярної публічної звітності про роботу ТЦК.
У травні 89% усіх інцидентів, 233 випадки, пов'язаних із ТЦК, виявилися непідтвердженими. Це фейки, перебільшення, інформаційні маніпуляції або цілеспрямовані вкиди у межах ворожих ІПСО. Лише 11%, 30 інцидентів мали під собою реальні підстави та були перевірені із винесенням рішення, зокрема, 4 особи відсторонено від виконання обов'язків, 2 особи звільнено із посад, 11 притягнуто до дисциплінарної відповідальності, 27 службових розслідувань тривають. Отже, що бачимо наразі? Контроль є, принципи теж є. А як вам такий підхід, коли Міноборони вчиться бути відкритим? Тим часом у Києві черговий скандал. Мер міста Віталій Кличко проти президента Зеленського. Очільник столиці заявив, в Україні нині не просто пахне авторитаризмом, ним тут смердить. Віталій Кличко поспілкувався із журналістами The Times і розкритикував Зеленського. У матеріалі журналісти пишуть про те, що так зване протистояння Кличка та Зеленського можна назвати навіть не політичним, а особистим.
Кличко подає конфлікт як спробу президента узурпувати владу, що віддзеркалює дедалі більші побоювання, що концентрація Зеленським повноважень під час війни шкодить демократії. Він звинуватив президента в тому, що той використовує військові адміністрації, аби відібрати повноваження у демократично обраних мерах.
Через медійність, каже Кличко, позбутися його дуже складно.
Багато мерів залякані, але мій зірковий статус – це мій захист. Ви можете звільнити мера Чернігова, але дуже важко звільнити мера столиці, якого знає весь світ. Саме тому і робиться все, щоб дискредитувати і знищити мою репутацію.
Згадують журналісти і про те, що НАБУ у межах операції «Чисте місто» викрило масштабну корупцію в оточенні Кличка і арештувавши 7 його підлеглих. Утім, Кличко заявив, що робота Київради була паралізована обшуками, допитами і погрозами за сфабрикованими кримінальними справами, що не дають депутатам зібрати кворум для ухвалення рішень. Випадки корупції, каже Кличко, іноді трапляються, і реакція на них є, цитата, жорсткою та швидкою. Словом, виборів в Україні не буде, казали вони. А ви, як вважаєте, це саме протистояння між Кличком та Зеленським таки є? Мільйон заробив, ще 7 мільйонів подарували, ще трохи там-сям, тудим-сюдим, і от тобі на 9,5 мільйонів гривень. Власне, далі поговоримо про декларацію Миколи Турика. Пан Микола – посадовець МЗС та помічник нардепа. І, окрім подарунку у вигляді майже 7 мільйонів гривень, мою увагу привернула і нерухомість родини Туриків. Володіє значною кількістю нерухомості у Києві, 8 квартир та машиномісць, адже має 4 автомобілі, серед яких Porsche Cayenne та Volkswagen Touareg. Дружина ж Миколи Турика Ярослава працює помічницею народного депутата і за рік заробляє щось близько 500 тисяч гривень. Але у 2022-му пані Ярослава Турик придбала квартиру у столиці за 3 мільйони гривень. Ну, в принципі, так-то немає питань. І аби дозволити собі таку квартиру, пані Ярославі треба було всього лиш не їсти 6 із лишнім років. Ну або це подарунок, чоловіку ж дарують мільйони. Словом, чого ви, шановні, вчепилися до тих турків? Майте ж совість, порадійте за людей. І якщо пану Миколі Турику гроші дарують, то декларація директора Львівводоканалу Дмитра Ваньковича просто таки вражає сумами, які пан Дмитро позичає.
Позичив 700 тисяч доларів якійсь фізичній особі і ще 380 тисяч гривень своїй же фірмі «Агропростір».
І ось тут, власне, виникає питання, так, а скільки ж тоді заробляє Ванькович?
Дохід за рік 1,6 мільйона гривень, а заощаджень майже 100 тисяч доларів, 7 тисяч євро та 600 тисяч гривень у банках і ще 105 тисяч доларів готівкою.
Вам теж якось не клеїться от та сума, яку пан Ванькович позичив із його заробітком і навіть його заощадженнями. Прибуткова історія – цей ваш агробізнес. І якщо у вас, панове, ось тут є до стобіса питань до декларації посадовців, про яких ми говорили вище, то зараз у вас буде ще й до стобіса питань до обранців народних. Значить, депутати пропонують, аби дані про корупціонерів у реєстрі корупціонерів не зберігалися довше одного року. Це значить, що якщо законотворці таки протягнуть цю ініціативу, то дані про корупціонерів видалятимуть із реєстру. Відтак, після видалення даних корупціонери більше не будуть офіційно вважатися корупціонерами у державних базах. І це, на хвилиночку, може дати їм можливість знову працювати на державних посадах або ж брати участь у тендерах без обмежень. А як вам така ініціатива? Пишіть. Після перемоги французького футбольного клубу «Парі Сен-Жермен» у фіналі Ліги чемпіонів Париж просто таки вибухнув заворушеннями. Місцеві ЗМІ повідомляють, що ще до фінального свистка фанати ПСЖ почали святкувати перемогу команди, що спричинило масові бунти у столиці Франції. Влада Парижу передбачила можливі безлади і напередодні укріпила вітрини магазинів та кафе. Та попри це, у окремих районах фанати зійшлися у сутичках із поліцією, яка застосовувала сльозогінний газ. Через масові заворушення було заблоковано центр міста, і фанати, як повідомляють місцеві ЗМІ, підпалювали авто, кидали у поліцію пляшки, каміння та запускали феєрверки. Станом на зараз відомо про те, що правоохоронцями було затримано 294 людини. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах YouTube. Побачимось!